Так виглядає обстріл України із неба. Стовпи зафільмували з літака у повітряному просторі Молдови. А це наслідки на землі. Не полишають спроб занурити у темряву. Росіяни вкотре масовано атакували Україну. За інформацією Збройних сил, окупанти випустили 76 ракет. До слова, вперше літаки запускали з аеропорту Енгельса.
Ворог хотів масово так роззосередити увагу протиповітряної оборони, хотів ввести нас, ну, зрештою, ну, в певній напрузі тримати, і щоб якомога більше його знарядь вбивств, ракет полетіли і вразили свої цілі.
Збили 60 ракет. Найбільше летіло на столицю – близько 40. З них 37 успішно ліквідували наші сили ППО. Нині у місті призупинили роботу усього електротранспорту. Йому на заміну почали курсувати автобуси. Через пошкодження енергетичної інфраструктури виникли перебої з водопостачанням. Люди стали в черги до бюветів.
Працюють всі бювети. Нагадаю, що працюють всі пункти незламності. Їх по Києву, якщо не помиляюсь, 430. Там є генератори, там можна підзарядити мобільні телефони і електропристрої. Ну і, відповідно, в бюветах можна і треба запастися водою як питною, так і технічною.
Близько 15 ракет прилетіло у Запоріжжя. Начальник районної військової адміністрації Олег Буряк повідомив про влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Частина міста залишилася без світла.
Тиск води будемо понижати для того, щоб зберегти всю систему водопостачання та каналізацію.
Чи не найбільше дісталося Кривому Рогу. У місті зафіксували одразу декілька влучань, зокрема в об'єкт енергетичної інфраструктури. Його рашисти повністю зруйнували. А ще пряме попадання в багатоквартирний будинок. Нині відомо про 8 постраждалих, серед яких 4 дітей. Щонайменше двоє людей загинуло. Рятувальники досі розбирають завали.
Всі люди, які були в цьому будинку і мешкали поруч, всі розселені вже по пунктам тимчасового перебування. Аварійні комунальні бригади ліквідують наслідки навкруги в домах, в школі, в лікарні. Це взагалі повністю мирний будинок в мирному районі, там немає ні критичної інфраструктури, ні яких військових об'єктів. Це просто влучання таке терористичне в житловий будинок.
По об'єктах енергетики рашисти вдарили і на Харківщині. Окрім того, вранці росіяни поцілили по лікарні у Куп'янську.
Частково зруйновано та пошкоджено інфекційне відділення, аптечний пункт тощо. Зараз там на місці працюють підрозділи ДСНС.
У зв'язку з черговим масованим ракетним ударом Укренерго оголосило надзвичайну ситуацію в енергосистемі країни. Через обстріли немає технічної можливості забезпечити електрикою більш як 50% споживачів.
Є пошкодження Близько 9 об'єктів генерації. Зараз ми ще там доверифікуємо ці пошкодження. Відповідно, так само пошкоджені відповідні станції, підстанції, які передають електроенергію, що спричинило обмеження виробництва по об'єктах, перш за все, атомної генерації.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.